І так, народ, всім, хто хоче замовити у нас вулики ППУ, форми, матки, без різниці, любий наш продукт. Ми закидаємо номер рахунку, закинули на рахунок кошти, ми відправили ваше замовлення. Є у нас момент з однією людиною, він у нас колись шестирамочні вулики, ну, є у нас звіт, ну, тобто є, я знайшов по номеру телефону, він там нас замовляв вулики, ми колись раніше йому відправляли. Замовив він десятирамочні, все, відправляйте, там він мені тривожив так, я навіть форми свої побистріше зложив десятирамочні, щоб йому там зробити ті вулики. Він там прямо умоляв чуть ли не. Окей, добре, зробили вулики, він там морочився з якою комплектацією ще, відправили вулики, скинув рахунок, відправив без наложки, скинув відразу рахунок. Окей, думаю, закине ввечері там вранці. Нічого ніхто не приходить, я був зайнятий, навіть не звернув увагу. Все, він вулики отримав, щось йому там не сподобалося. Відправив вулики назад, ще й поставив наложний платіж 1600 за доставку, за те, що, получається, він заплатив. Я зараз показую, хто це за людина, поставте його в чорний список, взагалі не відправляйте. По-перше, що він телефон не бере, людина це в роках, наскільки я зрозумів, але, ну, коротше, просто ставите його в чорний список і не відправляйте від слова зовсім нічого. Таким людям це останній і перший, останній раз, кому я ще щось відправляв. Так, показую адресу. Оце була адреса: Білгород-Дністровський, Бокій Олександр, і номер телефона ось його. Не відправляйте від слова зовсім нічого. Не забере і не оплатить. Це називається поступив по-людськи, людині зробив, поставив хлопців, щоб йому швидше зробити вулики. І отак поступають. Ну, іноді, ну, робиш іноді, хто мене знає, там з Одеси багато хлопців, робиш іноді нормальні діла, так як воно потрібно. Відправляю навіть без наложки людям, потім чекаю гроші. В даному варіанті це не сказати, що людина поступає по-свинськи, це нічого не сказати. Просто, ну, вже як є, звісно. Це я ще раз для себе висновок зробив. Ну і надалі просто кому потрібні якісь наші товари, ми закидаємо рахунок, ви зробили оплату. Після, тоді, коли зайшли кошти, я відправив ваше замовлення. І крапка. По-інакшому бути не може. Тратити зараз свої кошти для того, щоб забрати вулики, я потратив і час на це. Ну, я то заплачу, я то його заберу, ну реально, ця людина попала точно в чорний список. І в нас вона точно вже нічого не купує і не купить, навіть і за гроші, тому що таким людям вже ми не відправляємо абсолютно нічого. Тому, друзі, всім добра і позитиву.